Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія VaSh CaRs, і ми дякуємо вам за те, що переглядаєте наші відео, за те, що заходите на наш на канал, підписуєтесь, ставите лайки. Дякуємо. А саме вам більша подяка за те, що купуєте наші перевірені максимально хороші автомобілі. Один з таких, друзі, ми знову для вас підібрали у Європі, і сьогодні він вже знаходиться у нас в місті Радивилів, розмитнений, сертифікований та готовий до продажі, а вам до покупки, друзі. Зовсім нещодавно ви могли бачити нас на каналі точно такого ж самого Passat, тільки з пробігом сто сорок дев'ять, якщо не помиляюсь, тисяч кілометрів. В нас є знову таки у наявності Volkswagen Passat B вісім ALLTRACK, автомобіль на повному приводі, на двохлітровому дизельному двигуні T D I, на автоматичній коробці передач D S G D Q триста вісімдесят один. Автомобіль іде з чесним перевіреним пробігом сто п'ятдесят одна тисяча кілометрів, жодного підфарбування по кузову він не має абсолютно. Щоб це все, друзі, перевірити і всьому цьому впевнитись, додивляйтесь обов'язково відео до кінця, ми все це в кінці будемо перевіряти і вам показувати. Зараз про все детальніше автомобіль я вам розкажу, загалом про всі детальки, про всі кнопочки, про все, що в ньому є, я вам розкажу, все покажу. В нього легкосплавні диски, друзі, оригінальні, з хорошою літньою гумою. Другий комплект дисків також тут присутній, він приїхав з автомобілем, друзі, тому ми їх також віддаємо.
Що по автомобілю, друзі? Топова передня оптика, топова задня оптика, адаптивний круїз-контроль, парктроніки перед-зад, тобто це стандарт. Комплектація у нас тут реально хороша, не максимальна, бо є, друзі, ще декілька різних функцій, там є камери триста шістдесят бувають, буває ще панорамний дах, тобто у нас саме цих функцій немає, але, друзі, в нас реально крутий автомобіль на хорошій, доволі таки хорошій комплектації, яка, я думаю, ну, тут є все для комфортного користування. І саме головне, друзі, те, що наш автомобіль, він не має жодного підфарбування по кузову, не має жодного якогось недоліка, там царапини, вм'ятини, тому подібного, що могло вас, так би сказати, стривожити. У нас автомобіль реально в дуже хорошому стані, без жодних Д Т П, без жодних пошкоджень, це в будь-якому разі. Якщо він вже не фарбований, то тут про якісь Д Т П чи пошкодження мови йти навіть не може. От, і в ньому чесний перевірений пробіг сто п'ятдесят одна тисяча кілометрів. І саме головне ціна, друзі. Ціна також цього автомобіля хороша, бо якщо ви подивитесь на інші якісь площадки, подивитесь на сайт Авторіа, порівняєте ціни, то ви, друзі, побачите, що там значно-значно вищі ціни йдуть на такі автомобілі. У нас автомобіль по хорошій ціні, по доступній ціні, з хорошим мінімальним пробігом, без підфарбувань. Реально технічно він реально дуже збитий, дуже класний. Е, їде, як можна сказати, як самольот, друзі. Двойний склопакет, всередині як бункер, тобто сідаєте, ну реально від, відчуваєте задоволення від поїздки. Не їдете, друзі, аби їхати, а відчуваєте задоволення. Вам хочеться їхати ще і ще. Тому детальніше я вам зараз буду про це, про все це розказувати, а ви дивіться, друзі. І так, ціна цього автомобіля двадцять шість чотириста п'ятдесят на цей автомобіль. Попередній, друзі, у нас був з трішки меншим пробігом, він коштував двадцять сім тисяч, відповідно. Саме такий у нас, друзі, коштує двадцять шість чотириста п'ятдесят. Тобто чуть більший пробіг, трішки менша ціна. Все відповідає нормі повністю. Знову ж таки, якщо ви подивитесь на якісь площадки інші, в інстаграмах, в тіктоках, в Авторія навіть побачите, що такі автомобілі стоять на порядок, на порядок вище. У нас ціни ніколи нема завищених, у нас хороші і приємні ціни для наших підписників, для наших покупців. Тому, якщо вас цікавить, друзі, телефонуйте. І так, друзі, по комплектації детальніше. У нас передня оптика, вона є максимальна. На неї є управління дальнім світлом, є е, вирізання смуги зустрічного руху, тобто автомобіль може їхати на дальньому світлі, але просто зустрічну смугу він зріже і буде вам світити дальнім світлом, а зустрічному автомобілю він не буде ніяк абсолютно сліпити його. Задня оптика також максимальні стопи у нас ідуть. І по салону. По салону тут все круто, все класно, друзі. Максимальний лед щиток з відображенням навігації на нього. Ось такий віртуальний він. Показується на ньому ось всі значочки Volkswagen, всі машинки виїжджають, все показує. Ну, це максимальний лед щиток, який тільки може бути саме в таких автомобілях. Чи це цього року, чи це новішого року, значення немає. Стоять ось такі лед щитки, друзі. Е, так, йдемо. Дивіться, хочу зараз вам показати трішки по фарах.
Як світить гарно. Це дуже зараз от ще світла пора доби на вулиці, хоча ви вже можете бачити відображення фар і чітку лінію, так би сказати, в них, яку вони світять. Дивіться, але щиток, як він може міняти взагалі свої, свій вид, так би сказати. Можна вставити ось такого плану, можна включити повністю чорний, можна увімкнути два таких циферблати, можна якісь там показники собі включити, Bluetooth вибрати, а можна, друзі, показати і навігацію. Тобто, що вам не потрібно дивитися на телефон, вам не потрібно дивитися на мультимедію. Ви включили собі навігаційну карту, забили маршрути, навігаційна карта показує навіть наші села і їхні вулиці, друзі, тому це також немало важливо. От, навігаційна карта тут працює, ви увімкнули собі, і вас веде, і ви не, ну, не відволікаєтесь, не дивитесь на мультимедію, не відволікаєтесь, щоб дивитися на телефон. Ви собі просто їдете, дивитесь прямо на дорогу і дивитесь собі навігацію на спідометрі. Це дуже зручно і дуже крута функція. Так, тут у нас є адаптивний круїз-контроль, можна налаштовувати відстань до попутного автомобіля, яка дистанція має бути, щоб наш автомобіль утримував відповідно дистанцію між попутним автомобілем. Можна встановити ближче, можна встановити далі. От, встановлювати також круїз-контроль, який ви хочете. Ну, це адаптивний круїз-контроль. Хто не знає, друзі, подивіться, що він означає і взагалі чого круто, коли він є в вашому автомобілі. Так, поїхали далі, друзі. По дисплею, в принципі, я вам все розказав, показав. Ви бачите, наскільки можна міняти дисплей, цей саме бортовий, як би сказати. Він у нас йде віртуальний. Не забувайте, друзі, бо багато продавців продають саме такі автомобілі з звичайними лед щитками. У нас віртуальний, максимальний, відображає повністю всі карти України, відображає вашу швидкість, відображає оце все, все віртуально, тобто циферками. Бо багато таких автомобілів приїжджають на звичайних щитках з двома циферблатами і маленьким бортовим комп'ютером посередині. Ну, я рахую, що це вже, так би сказати, трошки минуле. Для таких сучасних крутих автомобілів має бути щось типу такого віртуального крутого лед щитка. Так, ідемо, друзі, далі. По комплектації ще розкажу, покажу більш детальніше. Повністю все відображає, також відкрили дверку, воно показує вам, що відкрита дверка. Автомобіль заводиться, можна сказати, з півоберту, дуже легесенько, дуже швидко, дуже гарно, абсолютно повний електропакет, електропривід багажника у нас також присутній, мультикермо, підігрів сидінь передніх, задніх, підігрів, друзі, керма у нас також, камера заднього огляду у нас присутня, також парктроніки перед-зад, як я вже вам наголосив попередньо.
Так, як ви бачите, камера заднього огляду, ми її нажали, але автомобіль стоїть на паркінгу і він нікуди абсолютно не їде, поки ви не дасте трішки газу. Думаю, хто шукає такі автомобілі, ви вже про це, про це все трішки знаєте. Так. Тут є присутній Apple CarPlay, MirrorLink, тобто можна собі підключати телефон без проблем. Стан автомобіля без проблем, пише відкрита тільки дверка, стан шин також в ідеалі. У нас тут в мультимедіа максимальне, якби тут присутній, присутнє управління жестами, тобто можна махати і без проблем переключати, чи це музика буде, чи це саме меню, тобто різниці немає абсолютно ніякої. Є українська мова. Зараз включимо зразу її. Дійсно приємно, що є українська мова, друзі, бо багато автомобілів йдуть на російській мові і хотілося, хотілося, щоб всі автомобілі вже переходили на нашу українську мову, тому що Україна у нас країна велика, наші українці є по всьому світу і хочеться, щоб ми також могли користуватися з комфортом різними автомобілями. Так, йдемо далі. По комплектації, друзі, по цьому всьому зараз я вам розкажу. По обігріву, дивіться, тут є Webasto, також AirCar обдуви, потім є Webasto, до неї є пульт, до автомобіля йде, друзі, два, якщо не помиляюсь, два чи три ключі і пульт Webasto. Webasto також можна встановити з нашого, нашої такої мультимедії. Можемо встановити, можемо включити, щоб вона, наприклад, без десяти вісім запускалася, вісім, коли ви, наприклад, виїжджаєте на роботу, вона вже вимикалась і вам автомобіль буде тепленький. Ви прийшли з квартири, з будинку, автомобіль у вас вже прогрітий, ви собі тільки сіли і поїхали. Так, тут у нас є по адаптивному круїз-контролю, по знаках, тобто по відстані. Все це у нас відноситься до комплектації, знову ж таки, асистентів у нас дуже і дуже багато. Знову ж таки, наголошую таки. Дивіться, друзі, все, що кого цікавить. По асистентах я вам покажу. Асистент – це розпізнавання дорожніх знаків. Він у нас тут присутній також, але, на жаль, швидше за все, він в Україні щось не працює. Потрібно, можливо, прошивати на офіціалі, але не знаю навіть, чи це допоможе. Друзі, ніколи не цікавився цим питанням. Дивіться, по асистентах, скільки у нас цих асистентів взагалі є. Front Assist, A S S, друзі, Line Assist, асистент розпізнавання дорожніх знаків, асистент виїзду, виїзду з місця парковки. Е, так, що там ще? Як ви бачите, друзі. Так, ідемо далі, виходимо з мультимедії.
Ну, дуже багато велике меню, тобто можна собі включати, переключати, все, що завгодно, телефон, Bluetooth підключений, говорити можна прямо по Bluetooth, дуже чітко, дуже гарно і легко чути, оскільки тут, знову ж таки, наголошую, в нашому автомобілі йде двойний склопакет, тому тут і прям шумоізоляція на сто відсотків без проблем, дуже крута. Передні підігріви сидінь. Так, йдемо далі, друзі. По коробці передач тут все просто: паркінг, задня, нейтральна, драйв, спорт режим. Тобто, без проблем переключаєте, нажимаєте на тормоз і переключаєте. Бо дуже багато ми стикаємось з тим, що наші автомобілі купують ну, люди, от ви саме купуєте, коли раніше не стикались з автоматичними коробками передач. Тому ми це все вам при продажі, при передачі автомобіля вам розкажемо, покажемо, що і як взагалі включати, що і як переключати. У нас є вибір режимів руху, можна переключати економний режим, нормальний, тобто оффроад, це як бездоріжжя, можна собі переключати режими, ну, як би сказати, відповідно до тої місцевості, до тої дороги, де ви хочете, плануєте їздити. От, далі по навігації, друзі. Навігація в нас має режими автоматичний день-ніч. Можна також включити по звуку, тобто регулювання повністю все. Навігація в нас відображається як на цьому, на цій мультимедії, так і на щитку віртуальному, яке я вже показував раніше на спідометрі. Так, йдемо далі.
Маршрут не активирован.
Переключаємо. Тут є налаштування до навігації. Повністю можна ввести адресу робочу, можна ввести адресу домашню і е, без проблем ви прийшли, тільки нажали додому, тобто і навігація вас, навігатор зразу, зразу вас веде. Так, електропривід багажника відкривається без проблем. Щоб закрити, потрібно тримати, просто раз кнопочку от нажали ми, воно не закриється, абсолютно потрібно тримати кнопочку. Ні, не закривається, да, потрібно тримати, оскільки це відкрити можна одним дотиком, а закривати потрібно потримати, друзі. Зараз ми його закриємо, одразу вам покажу багажник, потім тоді вже ми з вами закриємо його з кнопки з багажника. Так, по задніх сидіннях. Задні сидіння, тут все в нормі, все в ідеалі, абсолютно. У нас йде трьохзонний клімат-контроль, тобто обдув для задніх пасажирів він також присутній. Як ви можете бачити, друзі, дивіться. По передній частині, по торпеді, тут все в ідеалі, все круто, е, ніяких царапин, ніяких недоліків абсолютно немає. Комплектація така, як ви бачите її на цьому відео. Багажник все гарнесенько, тут коврик захисний, він завжди дуже легко дряпається.
Але під ним от частина багажника, вона вся в ідеалі. Тобто ці коврики, вони дуже гарно захищають от вашу поверхню багажника, тобто оцей самий ворс. Так, ідемо. Задня частина знову ж таки тут в ідеалі, все круто. Немає на чому особливо затримуватися. Дверна карта в хорошому стані. Панель я вже вам показував. Сидіння пасажира, якщо вже сидіння водія в ідеальному стані, то сидіння пасажира, друзі, точно в ще кращому стані. Тому можете бути спокійні і на таке навіть, як би сказати, не звертати уваги. Та сидіння, в принципі, і зовнішній стан — це все-таки, друзі, якби частини, де бувають, що по ній видно експлуатацію. А особливо двигун, він потребує якби неабиякої уваги, тому що потрібно дивитися, щоб він вам в майбутньому служив, щоб все було в нормі. Наш автомобіль має, от дивіться, чесний, перевірений ВІН-код, можете перевіряти у всіх базах, яких тільки є. Ми перевірили його сервісну історію по онлайн-сервісі, і також ми перевірили його комп'ютерну діагностику. І тому, якщо вас цікавить автомобіль з хорошим пробігом, телефонуйте.
Що ж, друзі, перевіряємо наш автомобіль, а точніше перевіряємо його лакофарбове покриття. Проходимось з капоту стандартно сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять, сто шістнадцять, сто сорок шість, сто двадцять дев'ять, сто сорок три, сто шість, сто двадцять дев'ять, сто двадцять дев'ять, йдемо нижче сто двадцять один, сто два, сто двадцять три, сто сімнадцять, сто сімнадцять, сто вісімнадцять, сто тридцять три, сто тридцять три, сто сімнадцять, арочка сто п'ятдесят, сто тридцять, сто тридцять три, сто сорок чотири, сто тридцять п'ять, сто двадцять п'ять. Переходимо на стійку сто двадцять п'ять, сто вісімнадцять, сто вісімнадцять, сто двадцять сім, сто тридцять три, сто двадцять шість, сто двадцять шість, сто дев'ятнадцять, сто сім, сто двадцять один, сто сорок, сто сімнадцять, сто сімнадцять, сто двадцять вісім, сто вісім, сто сімнадцять, сто тридцять два, сто тридцять два, сто двадцять шість, сто тридцять два, сто двадцять два, сто тридцять, сто вісімнадцять, сто вісімнадцять, сто сорок, сто дванадцять, сто сорок, сто тридцять п'ять, сто сорок, сто тридцять, сто двадцять шість, сто двадцять шість, сто дев'ятнадцять, сто дев'ятнадцять, сто двадцять, сто двадцять, сто двадцять, сто дев'ятнадцять, сто дев'ятнадцять, сто тринадцять і знизу сто три. Автомобіль весь в рідній фарбі, тому можете бути спокійні, друзі. Кого цікавить хороші, якісні, не фарбовані, а головне автомобілі без Д Т П, тоді вам точно до нас. А, і дивіться наш слідуючий етап діагностики.
І так, друзі, завершальний етап діагностики. Ми все це перевірили, пройшлись по кожному блоці. Зараз я вам покажу. Все зеленим, значить, помилок не виявлено. Все, що сірим, це те, що автомобіль не оснащено. Дивіться, починаючи від двигуна і закінчуючи, зараз гляну, що у нас тут останнє, управління світодіодними приборами справа. Нормально, тобто ні одної помилки немає. Все, що оце сіреньким, друзі, це в нас автомобіль не оснащений цими блоками, тому так. Ідемо, покажу вам по декількох з блоків. Основне, те, що важливо для наших людей, тобто це буде в першу чергу пробіг, і регенерація, і що ще? Пробіг по коробці, по двигуну постараюсь показати. Дивіться, заходимо перше, електроніка двигуна, є він-код автомобіля, щоб ви знали, що це саме той автомобіль, який ми вам показували раніше. Показуємо. Так, і ми заходимо, тут видно все повністю, заходимо ми сюди, поток даних, частина перша і сажа. Так, заходимо. Так, маса сажі, сажевий фільтр, маса сажі. Заходимо і другий блок. Пробіг. сто п'ятдесят одна тисяча шістсот п'ятдесят дев'ять кілометрів. Тут у нас на щитку цьому. І зараз і заведемо наш автомобільчик. Так, і тут також, друзі, сто п'ятдесят одна тисяча шістсот п'ятдесят дев'ять кілометрів. Виходимо звідси. Заходимо по коробці передач. А, так, коробка передач у нас тут є D Q триста вісімдесят один. Все так, як має бути. Поток даних. Пробіг автомобіля текущий. сто п'ятдесят одна тисяча шістсот п'ятдесят дев'ять кілометрів. Тобто, друзі, нас цей автомобіль має рідний чесний пробіг по коробці передач, по двигуну ми його перевірили. Це основні два пункти. Ми його перевіряємо завжди, і тут він рідненький, так і, в принципі, в всіх наших інших автомобілях. Також до автомобіля, як ми вже вам казали раніше, є сервісна історія. Також повністю він пробивається гарно і легко по ВІН-коду. Тому, друзі, якщо вас цікавить, телефонуйте, я вам все розкажу детально і покажу. Головне, що наш автомобіль не фарбований і з чесним і перевіреним пробігом.